Привіт, друзі! Хочу вам розповісти про L E D лампи цоколем одинадцять п'ятдесят шість бренд Yaruyi. Продаються вони ось в такій коробочці. Коли я тестував ці лампи, то виявив як їх переваги, так і недоліки. Почну з того, що мені сподобалось в цих лампах. По-перше, ці лампи дуже яскраві. По-друге, ці лампи йдуть дванадцять двадцять чотири. По-третє, їх можна застосовувати в поворотниках, швидко блимати вони не будуть, а отже помилки на панелі приладів не буде. І останнє те, що мені сподобалось найбільше, ці лампи ідеально підходять для світла заднього ходу. Світло настільки яскраве, що навіть через тоноване скло ви будете бачити, що робиться за авто. На цьому гарні якості закінчуються. А тепер я вам розповім про один великий недолік цих ламп. Ці лампи дуже сильно гріються, тому їх не можна застосовувати для Д Х О та задніх габаритних вогнів. Тобто цим лампам не можна давати перегріватися. Після двох хвилин роботи вони нагріваються до ста градусів по Цельсію. Заміри я робив ось цим приладом. З цього я зробив висновок, що ці лампи можна застосовувати тільки в поворотниках та світла заднього ходу. Зараз я під'єдна-, під'єднаю цю лампу, щоб ви побачили, як вона світиться. Ось таке світло. Світло яскраве, гарне. Але якщо довго вона просвітить, ця лампа, вона нагріється. Якщо у вас є питання, задавайте. Кому цікаво, підписуйтесь. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!